Вітаю вас, мої найкращі українці. Війна руйнує наші будинки, руйнує наше життя, долі людей калічить. Люди кожного дня переживають втрату. І людина, яка переживає втрату, емоційно виснажена. По суті, ми емоційно виснажені. Втрата може спричинити серйозне емоційне вигорання. Тому дуже важливо дбати про себе і пам'ятати, що наш емоційний стан – це наша відповідальність. Давайте обговоримо декілька, декілька способів подолання цього процесу. І так, найголовніше, я, що я можу порадити, це дозвольте собі відчувати емоції. Не приховуйте свої почуття, дозвольте собі відчувати сум, біль, горе або інші емоції, які виникають у зв'язку з втратою. Це може бути злість, гнів, агресія. Просто ці емоції направляйте у дію, у справу, у конструктивне русло, тому що це потужна енергія. Не ховайте її всередині, тому що вона вас зруйнує. Як мінімум, вона зруйнує ваше фізичне здоров'я. Також дуже важливо розмовляти з іншими про ваш біль, про те, що ви відчуваєте. З друзями, з рідними або з професіоналом, якщо це допоможе вам зрозуміти та впоратися з вашими почуттями. І ще один момент, доволі простий. Дотримуйтесь звичайної повсякденної рутини. Намагайтеся дотримуватися режиму дня. Саме регулярність наша психіка відчуває більшу стабільність у, не, у незрозумілий час. Також звертайтеся за підтримкою. Да? Важливо оточити себе людьми, які вас зрозуміють і підтримують. Це можуть бути ваші друзі, це можуть бути рідні ваші, також це може бути психолог чи психотерапевтична, підтримуюча онлайн-група, де люди з такою однаковою бідою обговорюють свої почуття, свої переживання. Відкривайтеся, розмовляйте. Також дуже важливо доглядати за собою фізично. Важливо дбати про своє фізичне здоров'я. Ми вже не раз говорили, що фізичне напряму пов'язане з ментальним. Регулярно гуляйте, да? Прогулюйтесь, гімнастика, здорове харчування. Не забувайте харчуватися, тому що якщо у вас почне боліти живіт, від цього не стане нікому краще. Також не забувайте, не забувайте про достатній сон. І це все допоможе вам зберегти енергію та підтримати ваше емоційне благополуччя. І ще дуже важливо дати собі час для подолання цієї втрати, тому що це довгий процес, який може зайняти дуже багато часу. Дозвольте собі відчувати все, що ви зараз намагаєтеся капсулювати, закривати в собі, робити вигляд, що ви, наприклад, сильний, незламний. Найголовніше – дозвольте собі відчувати. І не поспішайте, не підганяйте себе. Втрата може бути дуже складним і болісним досвідом. Важливо дати собі дозвіл на вираження емоцій, які ви відчуваєте. Не старайтеся приховати свої почуття і не прискорюйте процес загоєння. Пам'ятайте, що кожна <clears throat> людина переживає втрату по-своєму і немає там правильних чи неправильних, правильного шляху виходу з цього процесу. Найголовніше прожити, прожити емоції і прийняти той факт, що так, як було раніше, вже не буде. Я вам дякую за увагу. До побачення, до зустрічі!